Друзі, всіх вітаю в себе на каналі, з вами знову Макс. Ну що ж, я приїхав у Львів подивитись якісь цікаві варіанти своєму замовнику, якому я підбираю під ключ. І я, знаєте, куди приїхав? На карбазар. Тут дуже багато продається цікавих автомобілів, тому я знайшов у себе годинку часу для того, щоб вам показати, які тут продаються автівки, скільки вони коштують грошей, і, можливо, хтось тут для себе щось знайде цікаве. Тому поїдемо і зараз подивимося всі, які є автівки, всі будемо дивитись. Не будемо дивитись в якомусь бюджеті, кросовери, універсали. Дивимося всі, тому що тут автомобілів не так багато, як в Луцьку, і можна одразу подивитись всі. При тому, що зараз ринку вже немає, я проїхав зараз десь 3:30, вже залишились тільки ті автомобілі, які, ну, завжди тут стоять, я так зрозумію. Тут майданчик є, який працює, я так поняв, 24/7. Вон карбазар, жовтенький. Машин дуже багато, і я вже бачу, що тут машини цікаві, не такі, як на Луцькому ринку. Вон бачу, Range Rover стоїть, Mercedes стоїть, Audi цілу кучу бачу. В Луцьку такі, більш, знаєте, автомобілі Renault, Шкода, Volkswagen дуже багато. А тут машинки цікаві. Тому всім приємного перегляду, полетіли. І не забувайте, якщо вам сподобалось відео, будь ласка, не жмотьтесь, напишіть будь-який комент для підтримки каналу і поставте, будь ласка, вподобаєчку. Друзі, і не забуваємо, що у нас ще триває збір нашим друзям військовослужбовців зі спецпідрозділу «Sprut». Тому хочу попросити вас всіх долучитися до цього збору. Там залишилось дуже-дуже трішки, тому що більше половину коштів ми вже зібрали. Будь ласка, хто не байдужий, у кого є можливість, киньте 20, 50, 100 гривень, внесіть свій внесок в нашу перемогу, перемогу нашої України і для того, щоб хлопці швидше отримали свій бус. Нагадую, ми з ними працюємо напряму, тому бус попаде одразу їм в руки. І за всі ваші кошти я обов'язково відзвітуюсь. Тому, будь ласка, ще раз прошу, долучіться. Посилання під відео і в коментарях. Дякую. Друзі, ну що ж, почнемо, подивимося, що у нас тут, які машини за які кошти продають. Блін, дивіться, які просто звірюка якась. Пофарбовано так. 27 900 ціна у нього. По салону.
Такі, ну прикольно, три ряда сидінь, можна втроєм сидіти. Можна його покласти середню частину, і буде такий, як підстаканники там, підлокітник. Тут повністю все у нас обшите. Гума, конечно, вообще просто. Красавчик, красавчик. Давайте подивимося якісь нормальні машини, такі народні, можна сказати. Санта-Фе серебристого кольору, повнопривідна, 2,2 дизель, 9300, 8 рік, 170 кінських сил написано. Такий на автоматі, на шкірі, мультикермо. Шкіра, звісно, тут така вже собі підзатягана. Затягана. Це крило щось як відрізняється. Ой-ой-ой, вітер сьогодні капець, він все уносить. Гума стара. Бамперочок теж трішки. Там трішки, сям трішки. Ця сторона взагалі, оце все фарбоване. Тому що воно видно, що воно прям. Що воно прям отак кладемо і дивимося. Опа, 1900 одразу причому. 500. 1900 двері. Ця двері фарбована. Дзеркало. Це фарбовано. Блін, тут, звісно, поржавіло на оригінал. Так що така от машинка. Відрізняється. Тут відрізняється. Ладно, пішли далі. Так, наступний Renault Megane 2. Боже, я раніше стільки цих машин перенакупляв, стільки попідбирав. А зараз останнім часом люди і питають, а я от не готовий їх брати в роботу, тому що дуже залишилось мало варіантів. Бачимо, ця двері пошкоджена. Наклейки. Зимова гума. Звісно, тут майданчик такий, грязюки. Дуже багато. Бензин, сьомий рік, 5290. Ну, карта от у нас пропала, вон точечки такі, кермо перешите. Це як ми любимо на других меганах. Ну який він може бути, якщо йому вже 100 лет в обід? Бампер ззаді, хтось вчився на ньому паркуватися чи що. Значок спортивний вже чорного кольору. Фонарь запотівший. <laughs> Коротше, я не знаю. Я не знаю. І на звичайному кондиціонері він. Шкода Octavia 5, це у нас вже рестайлінг. Повний привід, 1,8, 11 рік, 175 тисяч, 8450. Є якась сервісна книга та в кузові універсал. Бачимо, трішки бамперочок не на місці. Гума така єврозима. Так, шторка є. Парктроніки, фаркоп, TSI. Так от вона виглядає. Хоч і чорний колір, але в цілому ціленька така вона. Що у нас там підігрів, клімат, мультикерма нема, 4 склопідіймачі. Ну, такий варіантик.
Так, наступна у нас Шкода 7800, об'єм 1,6, 245 тисяч пробіг. Ціна у нас 7800. Боже, ви бачите кермо в якому стані? Щось воно конкретно. На звичайному кондиціонері. Тонування, ковпаки. Якась така як притертість може. Бампер задній чорного кольору, є вже такі прищики невеликі. Ляда з іншого кольору. Не знаю, бита вона чи ні. Думаю, ні, да? Думаю, просто так спеціально пофарбувала. Фонарь запотівший, тут все подерте. Давайте я вам покажу, дивіться, от міган який. Йо-майо, а. На тонуванні. Фонарь тут у нас щось тут не вийшло з ним. Тут притертість є. Все потріскане. Але колір прикольний такий, насичений, сірий такий, мокрий асфальт. Корона є і лобове у нас тут тріщина йде і аж до самого верху. Що ми, 5 тисяч доларів, 2,0, 313 тисяч пробіг. Це крило теж пошкоджене. Пленка вздулась трішки. Але є безключовий і є у нас клімат-контроль. Друзі, наступний у нас такий Мерседес, боже, який він гарний. Така велика решітка, така агресія яка. 2,2, 18 рік, 270 тисяч пробіг. Є тут такий от скол невеликий. Він у нас грузовик. Не бачу. Кондиціонер там є, да, кондиціонер. Там холодильник, я так поняв, там стоїть якийсь пульт управління, вентилятори намальовані, то я думаю, що там внутрі охолоджує. Парктроніки є. 114 CDI. Так, є такі невеликі пошкодження, але в цілому так навіть нічого. Я вам покажу по салону. Сонце падає, може, <laughs> телефон взагалі сфокусувався на вікно. От такий мерседесик. Так, і тут є пошкодження. Тут. Це вже все підфарбували. Літня гума R16. Такий красавчик. Opel Astra J. Дивіться, який колір. <laughs> Якась така вона, блін, цікава. Я не зустрічав такі кольори. Задні парктроніки. Є трішки таке покоцане, але це бампер, це не страшно. На ковпаках гума вже стара, потріскана. По салону. Що у нас там? Кондиціонер, мультикермо, круїз, електроручник. Ну і маленький монітор. Так він виглядає. Ціна у нас 7700, 1,7, 11 рік, 200 тисяч пробіг. Є у нас номер телефону, може когось.
Я бачу, у нас тут вже лак облазив, трішки такий чорний колір, на ньому все-все видно прямо максимально. На ковпаках, але гума зимова прям гарно. Тут у нас кусочка пластика не вистачає, тут під ручками не. Та, блін, на всяке, як, до речі, така поцарапана, що капець, дивіться. Собака, мабуть, якась була, чи що. Кермо перешите. Да, ну кнопки на кліматі вроді не затерті. Є підігрів сидінь. 8900, 8 рік, 211 тисяч пробіг, 1,6. Я думаю, що раз він тут стоїть, то він повинен бути в інтернеті, то ви зможете його там собі знайти. Так, от шкодка. Кадьяк з нових уже. Але таракани старі, засохші. Такий білий колір теж маркий. Тут трішки арочка, гума літня. Що так виглядає? Великий монік уже. Підігріву сидінь немає. Сама вона не паркується, електроручник, старт-стоп, мультикермо. Морда гарненька в нього. 27 тисяч, 2,0, 150 кінських сил, пробіг 121 тисяча, 18 рік. Так, Сценік 6200. 1,6, 11 рік, 245 тисяч пробіг. Бачимо, на криші трішки вже повздавалося. Знову білий колір, одразу все повністю на ньому видно. Задній бампер щось не на місці. Парктроніки десь там внутрі. Що у нас? Клімат є, круїз є. Все, більше нічого не треба. Ще б кузов йому нормально, так взагалі б ціни не було. Наступна у нас Шкода Фабія. Дивимося, що ми маємо. 3900, 1,2, 2003 рік, 200 тисяч пробіг. В кузові хетчбеки без кондиціонеру. Такий стан сидіння ціленька. Візуально начебто виглядає гарно. Трішки запотівши. Ну, вночі був мороз, то воно зараз може бути. Бампер трішки Этот притертий. Тут щось почало вже пузиритись. Хотів вам показати, що я тут побачив. Дивіться, які ремонтні роботи. Бачите, крило взяли разом з порогом повністю зробили. Суцільним. Тут уже прищик пішов. Там прищик. І по той стороні, причому та ж сама історія. Взяли і пофарбували все разом. Воно вже потріскалось, понятне діло, тому що воно не повинно разом бути, бо що воно все грає. Все таке поприщило. Прищики, прищики. Все як у Шкоди, все як завжди. Друзі, дивіться, яка гарненька Audi Q5. Такий хром, така велика решітка, блін, на чорному кольорі, на хромі, на оцих дисках дуже гарно виглядає. Так. Ще її, походу, полірнули, тому що вона прям горить, блистить, я не знаю, передає вам камера чи ні, але я бачу просто пушку. 19700, 3.0, 240 кінських сил, 15 рік, 300 тисяч пробіг. Ніфіга себе пробіг. Безключовий доступ. Тут щось у нас підмальовано. Ну, але не треба підходити, можна так подивитись, так вона краще буде. В цілому, звісно, гарно виглядає, он складання дзеркал. По салону на чорній шкірі, на дереві. Гарна машинка, старт, стоп, навіть багажник, можна там картошку в село перевезти. При тому, що зможете проїхати де завгодно через любе поле. Повний привід в Audi працює шикарно. Друзі, дивіться, скільки тут ще Audi. 4 підряд. Давайте так, покажу вам ціну. Що у нас ця? 11 рік, 15 тисяч доларів, 2,0, 135 тисяч. Теж на безключовому, на панорамі, на шкірі, на автоматі, на тонуванні. Гарна гума прям вообще. Давайте тепер цю подивимось. Так, ця сиренька, 13 рік, тут ціну не написала. Безключовий доступ є.
Такі, ну, сидіння в гарному стані. Таке шоколадна якась. От є тут номер телефону, хоч ціни нема, може комусь зацікавить, то зможете подзвонити, поспілкуватись. Ось іще одна Audi в S-Line. 18 рік, 23 тисячі, Q3, повний привід, 52 тисячі пробіг. Ціна 23 тисячі на панорамі Q3 і Q5. Дивіться, для порівняння вам ось вони якраз дві стоять. Ця така більш ну, менше просто така для міста, то що треба. Дивимося, всі дві труби у Audi, що у той, що у той. Такі чорні. Що тут все в сажі, що в цій теж все в сажі. Давайте ту подивимося ще четверту. Серебриста, що вона теж в сажі вся. Та видно, да, що теж все в сажі. Бачите, все чорне, така сама. Так фарбували, що ж трубу пофарбували, бачите? Безключовий доступ є, шкіра. Ціни немає, 10 рік. Це така. Ой, друзі, дивіться, який Мерседес. У мене такий був, хто не знає, зайдіть на канал, подивіться. 2.2 дизельочок був в універсалі. Так, 11 рік, 250 пробіг, 2.1, 11300. Саме взагалі топовий двигун, це у них 2.2 рахується. Такі вже поворотники, бачите, у них на дзеркалах. На автоматі, комбінована шкіра. Гарний автомобіль, він дуже м'який, він дуже тихий, він дуже комфортний, не знаю, мені він дуже сподобався. Я прям свої враження там передав. Хто собі шукає універсала з Мерседеса, то цей автомобіль можете розглядати. Я не знаю, як тут зроблена ходова, але він настільки м'який, настільки тихий і дуже-дуже економний. По трасі можна їхати 150, і таке буде відчуття, що ви взагалі там на місці стоїте. Є ще там на гарних комплектаціях AMG-пакети, тут уже ходові будуть. Це у вас, ну, на цьому автомобілі звичайні фари, але парктроніки 360, гума, бачите, нова зимова. Диски не оригінальні. Виглядає він гарно.
Так, Ford Focus 6400, 10 рік. 1,6 дизель, як у всіх Фордів. Жовті фари. Це все лічиться, це все можна зробити. Оригінальні у нас диски. Так, ціна вам, щоб ви побачили, може когось зацікавить. В універсалі. Релінгів немає. Є фаркоп, задніх парктроніків немає. Круїз контроль є, підігрів лобового є. Звичайний кондиціонер і два склопідіймачі. Такий автомобіль. А тепер давайте так. Audi, Audi, Audi машина. Так, дивіться, яка гарненька А4. Що ми тут маємо? 16 рік, 20 тисяч доларів, 2.0, рідна фарба. Є номер телефону, 160 тисяч пробіг, безключовий є. Дивіться, який переключатель передач прикольно. Електроручник. Ну, але приборка, звичайно, у них є вже електронні повністю приборки, як на Passatах B8, на Шкодах. Задні парктроніки, труба вихлопна, ось яка повинна бути. Вона така, як у тих Audi бензинових, всі, блін, чорні, всі в нагарі. І зараз у кого не спитаєш, всі скажуть, що масло не жре ні у кого. Пробачте, сонце світить, не можу нормально сфокусувати, щоб вам показати. Виглядає гарно. Вон фіатик, дивіться який. 7300. Пасажири, гарний колір, ковпаки. Мультиджет 120. Ну, не видно по салону. В цілому виглядає гарно. Зимова гума прям нова. Дивіться, який тут протектор. Друзі, дивіться, одразу два гольфи, п'ятих гольфів. Давайте подивимося, ці у нас живі чи ні. Так, дивимося спочатку четвертий рік, 1,4, 5700 ціна у нього. Давайте одразу поліземо вниз і подивимося, що у нас тут. У нас тут, до речі, все гарно, але крило, я так розумію, воно фарбоване. Трішки покоцане. Так, фарбовано. Ну, не може воно фізично так виглядати. Двері ні, тепер йдемо до задніх арок і подивимося тут внизу. Теж фарбовано. Щоб ви не казали, що я там Максим щось розказує. Так, задні ляди у них отут теж гниє. От у нас тут теж фарбовано цю арку.
Ця арка у нас теж фарбована. Вон взагалі 1500. Дивимося тут. Тут оригінал, і ми одразу бачимо, що у нас там вже полізло. Але, до речі, не так критично. Тут фарбовано вже. Отак от. Ну, такі, звичайна комплектація, але стан салону гарний. Давайте подивимося цей тепер. Другий. Давайте ниряємо. Тут у нас ціна 6200, 2007 рік. 1,6, 143 тисячі пробіг. Отак виглядає. Гарний колір, такий мокрий асфальт. Ниряємо. Це точно оригінал. Ну, дивіться, тут нормально. Давайте подивимося тут ззаду. 142. Тут фарбовано, але не критично. Дивимося тут в оригіналі. Дивіться, задня ляда повністю. Так, тут є таке пошкодження невелике. Так, ця арка у нас фарбована. Ще й полоса така йде. Фарбовано. Тут щось п'ятна якісь. Поприщило, щось поприщило його чи що. Ну, підбили, бачите. Тут все фарбовано. Отакий салон. Теж в гарному стані. Це нормально. Все одно, бачите, пів машини. Машина стара вже, тому кузов у них у Volkswagen, чуєте, тут, блін, B7, B6, там 9, 10 рік, 12 не можна знайти нормального. То що казати вже за ці гольфи? Вони технічно гарні, класні, але ж, блін, рока беруть своє. Друзі, ось і все. Відео підійшло до кінця. Я думаю, що воно було цікаве, тому що я хотів звернути вашу увагу, що автомобілі відрізняються від луцького ринку. Тут набагато більше таких дорогих автомобілів, якихось преміум, там Audi, BMW, Mercedes. От зараз Європи тут не дуже так було багато. Тому, якщо ви собі щось шукаєте цікаве, то ви тут можете для себе щось тут може і обрати. Якщо сподобалось відео, не забуваємо, будь ласка, поставити вподобаєчку, підписатися на канал для того, щоб не пропустити дуже цікаві відео.
Якщо вас цікавить, скільки коштують наші послуги, то під кожним відео є закріплений наш прайс. Можете подивитись, почитати, зателефонувати, і ми вам допоможемо у виборі автомобіля. Все, всім дякую, па-па.